Ну і сюди на секундочку. Ой. Мені подобається, що вона довго цвіте. Дуже довго вона цвіте. Вона кожен вечір, оце, напевно, вже тижнів 3-4, та вже з місяць вона кожен вечір цвіте. І кінця краю її немає. Вона нарощує, нарощує молоденькі квіточки. Найкращі в світі парфуми — це живі квіти. Ну все, досить уже. <laughs> Пішла я. Все, дівчата, не відволікайте мене. Тільки йду, так і очі сюди.